Олександр Бригинець написав трошки про українську артилерію. Вашингтон Пост згадав про нашу Богдану. Можна трохи доповнити їх матеріал, додавши те, про що видання промовчало. Отже, САУ Богдана. Шлях від затравленої медійно розробки до символу української артилерії. САУ Богдана – перша українська самохідна артилерійська установка калібру сто п'ятдесят п'ять під стандарти НАТО. Її створення почалося в шістнадцятому році за ініціативи президента Порошенка на Краматорському заводі важкого верстатобудування. Важливою особливістю стало освоєння виробництва нарізного ствола з української сталі. Раніше в Україні такого не робили. Перший прототип був представлений публічно двадцять четвертого серпня вісімнадцятого року на параді до Дня Незалежності. Але з приходом до влади Зеленського фінансування проекту було призупинено і розробка заморожена. Звучало багато публічної критики Богдани. З боку частини військових блогерів, оглядачів, вони ставили під сумнів її бойову ефективність і перспективи серійного виробництва. З початком масштабного вторгнення Московії ситуація докорінно змінилася. Єдиний на той момент зразок Богдани був евакуйований з Києва та успішно застосований під час операції зі звільнення острова Зміїний. Цей успіх став поштовхом до відновлення та масштабування виробництва САУ. З дві тисячі двадцять третього року виробництво Богдани значно зросло з шести одиниць до понад двадцяти на місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році. Понад вісімдесят п'ять відсотків комплектуючих виготовляються в Україні і очікується, що до кінця двадцять п'ятого року показник досягне дев'яносто п'ять відсотків. Це свідчить про високий рівень локалізації та зростаючу незалежність від іноземних постачальників. Таким чином, САУ Богдана пройшла шлях від забутої і знеціненої командою Зеленського розробки до одного з ключових елементів української артилерії, демонструючи ефективність та надійність у бойових умовах. Одне з багатьох питань, як то кажуть, до космосу, а може точніше до виборців, чи сунув би свого носа ворог до нас, якщо би ми в двадцять першому році виробляли двадцять Богдан на місяць, в додачу до Нептунів, Громів, Стугн і багато чого іншого, а не тільки асфальт, асфальт, асфальт. Хто знає, яке рішення було би тоді зроблене у Кремлі. А так на сьогодні маємо таку аналітику, що прямі збитки промисловості від війни п'ятнадцять мільярдів доларів, пошкоджено або зруйновано активи майже п'ятисот підприємств, фатально постраждала металургія, втрачено три гіганти – Азовсталь, імені Ілліча та Авдіївський коксохім. Війна спричинила деіндустріалізацію України, частка переробної промисловості тепер вісім відсотків В В П, частка добувної впала до дванадцяти.
двадцять сім відсотків великих та середніх підприємств минулого року отримали збитки на сто дванадцять мільярдів гривень, шістдесят один відсоток промислових підприємств скаржаться на нестачу кадрів через мобілізацію та еміграцію, сорок шість відсотків всієї промислової продукції імпортні, вісімдесят чотири відсотки машинобудування теж імпортне, сімдесят сім відсотків хімії так само з-за кордону. У світовому рейтингу індустріальної конкурентоспроможності до війни Україна була шістдесят дев'ятою, зараз вісімдесят друга. Від каналу «Самий Сік». І суть у тому, що, можливо, всього цього можна було уникнути, або багато чого можна було уникнути, якщо би вкладатися в оборону і готуватися до оборони.